Друзі, вітаю! Це ютуб канал Rostyslove Production, також ютуб канал пана Євгена Карася. Сьогодні хочу поговорити про те, що буде після перемоги України, але саме не про Україну зараз, а про Російську Федерацію. У дві тисячі двадцять першому році Євген заявив, після перемоги Навального Росія за два-три роки знову візьметься за Україну, тільки вже без санкцій та з китайськими грошима. Чи змінилася е, ваша думка? Е, хотілося, щоб поділилися. Взагалі, як викорінити цього московського звіра, аби воно далі не ста-, ну, не ставило лапу на Україну е, і не воювало?
Е, змінилася оцінка. Я все-таки зараз е, вже ми бачимо, що формат такої ліберальної Росії, він просто вже, ну, до нього втрачено шлях. Е, Китай теж вже якби, ну, Росія до війни, до великого етапу війни дві тисячі двадцять другого року, і Росія зараз це зовсім інші історії.
Мгм.
Це принижена в військовому плані, якби декласована структура, тому значно гіршилися її ставки, і Китай вже в цю історію не вкладається, значно слабше це все грає і стібається з них в китайських соцмережах росіян стібуть слабий гусь.
Мгм.
Китайською мовою Росія і, і гусак, це от, звучить якби от одне, одне слово, у них так цікаво воно, і вони називають якби слабкий гусак, слабий гусь, обігрують там у них свої якби такі метафори.
Мгм.
Е, і, відповідно, зараз уже, ну, не буде Китай інвестувати в всю Росію, як таран, якби це вже не таран, це вже, ну, таран без колесика, вже він, це вже бревно. Був таран, стало бревно, вже нікуди воно не поїде. Е, лишається е, ризик того, що вони певною мірою реформуються, якщо виграють час, і будуть створювати нам загрози, но це вже якби зовсім інша історія, чим була до цього великого етапу війни. На даний момент е, я думаю, що виходом і сценарієм, які зараз реалізуються, які ми бачили заяви вже не просто там от Карася. Колись Карась розповідав, що нам треба Росію поділити на республіки, і це виглядало комусь якби дуже оптимістично. Зараз уже Державний департамент США, якщо не помиляюсь, проводить ці конференції малих народів Росії, що вони окуповані, піднімається тема дискурсів, ведеться вже аналітика, які народи окуповані були.
Мгм. Та-та-та.
Я думаю, що до війни ще, ще задовго до війни, десять років до того, було багато різних міжнаціональних і таких визвольних бунтів Росії. Відповідно, на малих народів, відповідно, єдиний формат – це буде поділ, фрагментація Росії на низку республік. Для того, щоб їм це було чемно і приємно, я вже відразу придумав концепцію, це буде поділ по принципу якби тюремних режимів, тобто якась там буде Єкатеринбурзький ізоляторна колонія, там Сибірська республіка там строгого режиму, чи там колонія Петербург, тобто вони в Росії ж вона, це властиво, там половина сиділа, половина хоче сидіти. Бандитизму там не так багато, після поразки його буде військової, у них буде ще більше розцвітати весь цей бандитизм. І поділимо на кримінальні республіки, і, і там будуть проходити просто звичайні поліцейські операції вісімдесятої бригади львівських десантників.
Е, мгм. Коротко. <laughs> <laughs> Да, коротко, що треба зробити, щоб цей розподіл відбувся? Тому що ми знаємо, що в США була одна така можливість, один такий шанс вже якби притормозити Російську Федерацію і навести там порядок. Вони то, тоді цього не зробили, зараз є цей шанс. Е, думаєш, зроблять, весь світ втрутиться, щоб приборкати?
Це, це роблять Збройні сили. Військ, поразка, Росія тримається на авторитеті армії, він зараз шатнувся. Росія утримується, якщо армія у них тримається як щось хороше, тримається вона купою на основі еф ес бешної мафії, еф ес бешна мафія тримається довкола Путіна. Якщо військовий уже їхній міф зруйнований, еф ес бешну цю мафію шатне військова поразка і політична криза, і це автоматично відкриє якби старт для цих процесів, а далі вже це контакти з місцевими елітами. Зараз, я думаю, вони організовуються, я думаю, наші спецслужби теж працюють, контакти з сусідніми державами, тому що буде певною мірою поділена явно ця Росія, і ці колонії будуть мати певний протекторат різних країн, які будуть забезпечувати там безпеку. І лишається лише остання точка, це ядерна зброя. Це такий поки що фактор, який виступає як, скажімо, заморозкою такою для бурхливого розвитку цього процесу. Коли це питання буде вирішено, чи це будуть якісь генерали ракетних військ стратегічного призначення, які вирішать це питання, чи це будуть якісь інші речі, коли буде бачення, як цей процес російського хаосу можна ще забезпечити контрольованість ядерного арсеналу, то буде прийнято рішення, і я думаю, вже по повній понесеться дискотека. Але вона і так уже готується, просто Росія надто швидко валиться, до цього ніхто не був готовий, що воно так сильно обсипеться. Тому цей процес зараз теж, війна у нас трошки затягується спеціально, щоб ми встигли ті процеси, які почнуться в Росії після військової поразки, щоб вони розгортались вже по певному сценарію, тому що ну, серйозні речі робляться по плану і підготовленому плану. Тому е, нас чекають дуже велика, цікаве, якби, майбутнє Росії. Е, це не буде відразу. Я думаю, що у них після військової поразки вона ще буде унітарна держава, а потім, ну, не унітарна, а федерація.
Так, а ти, а ти думаєш, що Навальний він все-таки займе пост президента?
Не знаю.
Як, якої з того, що залишиться?
Не знаю. Я думаю, спочатку, спочатку, я думаю, хтось буде е, преемником престола з тих, хто буде зрадників військово-політичних, якийсь там генерал армії, е, бунтовщик, е, а потім уже там будуть розвиватись процеси. Ні, ну Навальний може бути президентом там Московського федерального тюремного округу. От, він там може бути президентом, але от уже до Кубанської Народної Республіки, Белгородської і Зеленого Клину він відношення немає, і тоді він буде для нас пушистим лібералом, бо не зможе нам створювати проблеми.
Супер, зрозуміло. Останнє запитання, побажання для українців. Зима і з приводу того майбутнє України, от що буде за рік, наприклад.
Побажання таке, розуміти, що всі проблеми – це та ціна і той життєвий досвід, який ми платимо за причетність до великих процесів. Тобто, ну, не було би не так, мабуть, нам відчутна ця перемога такого тисячолітнього характеру для України, ну, по масштабах, якби, або трьохсотлітнього, якщо по масштабах приниження. Це перемога не так була б відчутна, якщо б ми заплатили не таку високу для цього ціну. Тому тут певною мірою на цих от контрастах ми здобуваємо цю от і історичну суб'єктність, і велич, і героїзм кожного з нас, хто от підтримує і воює і бореться за цю країну, чи в тилу, чи на фронті. Що буде за рік? Ну, за рік, судячи з усього, ми вже будемо, можливо, парити ножки в Криму. Це буде трошки холодно, але в Криму зараз там плюс чотирнадцять градусів. шістнадцять, у мене тут, до речі, зараз карта Крима висить, <laughs> то в Криму буде е, зараз от ще там плюс в день чотирнадцять-шістнадцять градусів. Тобто, в принципі, можна буде скупнутися наступного року.
Твої слова, та й до Бога, що я можу сказати. Дякую. З вами був сьогодні Євген Карась. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Нехай щастить.
Дякую, друже.